Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які сталися на території міста та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. На паленій горілці протиправно заробляють мільйони. За минулий рік дев'ять таких підприємців отримали судові повістки та обвинувальні вироки. Останній такий має житель Рівненщини. Лише за орієнтовними підрахунками під час вилучення його товару потягне на сім мільйонів гривень.
Підроблений алкоголь, якісна етикетка, відомі бренди. На цьому підприємець із Рівненщини заробляв солідні суми. За ним тривалий час спостерігали, врешті прокуратура та податкова поліція навідалася із санкціонованим обшуком. Правоохоронці були самі шоковані кількістю товару та обладнання. Для незаконної діяльності підприємець пристосував складські приміщення загальною площею майже шістсот квадратних метрів, використовував дороговартісне сучасне обладнання, підроблені марки акцизного податку. Вартість вилученого обладнання та алкогольної продукції із сімнадцятьма найменуваннями відомих виробників становить шість з половиною мільйонів гривень. Підрахунки були проведені під час судових слухань. За повідомленням фіскальної служби, у минулому році прокурори скерували до суду уже десять обвинувальних актів, дев'ять із них розглянуто судами і винесені вироки. За дванадцять місяців вилучено більше двадцяти шести тисяч виготовленого сурогату, двадцять одну тисячу літрів спирту. На споживчий ринок не потрапило близько як п'ятдесят три тисячі пляшок фальсифікованої горілки.
Працівника колонії спіймали на корупційних справах. Інспектора однієї з виправних установ Рівненщини затримали на хабарі. Операцію проводили Служба безпеки України спільно з прокуратурою та внутрішньою безпекою пенітенціарної служби.
В ході розслідування кримінальної справи щодо корупціонера в погонах з'ясовано, що впродовж тривалого часу зловмисник систематично здирав гроші із родичів засуджених за передачу їм мобільних телефонів та інших предметів, заборонених на території колонії. За одну таку угоду він просив від однієї до двох тисяч гривень. Правоохоронці затримали підозрюваного під час отримання однієї тисячі гривень хабара і передачу засудженим трьох мобільних телефонів. Уже відкрито кримінальне провадження, триває слідчо-оперативні дії.
Ну а далі про пожежі. На Здолбунівщині загорівся двохповерховий будинок. Всередині знаходилися люди і навіть не здогадувалися, що знаходяться в епіцентрі небезпечної ситуації. Рятувальники отримали сигнал, що в селі Орестів горить будинок. Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання провели розвідку в одній із житлових кімнат і знайшли власницю та її співмешканця, котрих негайно було виведено на свіже повітря і передано медикам з Здолбунівської центральної районної лікарні. Три години рятувальники ліквідовували пожежу. Вогнем знищено другий поверх житлового будинку на площі шістдесят квадратних метрів. Причина пожежі та збитки ще встановлюються.
Вихователь дитячого садочку розкрила ще одну махінацію, як продають у нас беззаконно землі. Мешканців житлового будинку по вулиці Шкільна забрали усю прибудинкову територію. По суті, вони не мають права ні поставити огороджень, ні повісити білизну, адже вже за вхідними дверима приватна земля. Тільки це абсолютно суперечить закону. Ситуація набрала розголосу, коли біля цього будинку розтрощили паркани. Мешканцям почали надходити дивні погрози. Де шукати людям справедливості, не знають навіть і в міській управі. Рекомендують судитися. Дивіться про цей матеріал у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Сюжет готується вже до ефіру.
Теоретично можна відсудити, але я думаю, що шанс тут малий. Хоча можна спробувати, місто готове виступити на її боці. Сам будинок не є міським, сам будинок – це приватна власність. Тому це буде спір між двома суб'єктами: приватною фірмою «Алла», чи як вона називається, і власниками цього будинку. У міста ніяких зобов'язань перед цим будинком немає, тому що він списаний з балансу і переданий у власність мешканцям цього будинку. З моєї точки зору, приватизація цієї земельної ділянки була незаконна.
У Рівному цієї ночі було гаряче, горіло на вулиці Київська, біля приватного будинку загорілося дерев'яне приміщення, яке належить меблевому підприємцю. Майже сорок хвилин знадобилося для повної ліквідації цієї пожежі. Знищено дерев'яне вікно, два квадратних метри покрівлі та закопчено стіни господарчої будівлі. А саме приміщення вдалося врятувати, люди не постраждали. У мене на сьогодні вся інформація. Більше важливих та потрібних новин слідкуйте на вебсайті телеканалу. Також і у соціальних мережах, на сторінці «Сфери». Вам зичу всього доброго та прощаюсь вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.